Привіт, друзі! Сподіваюсь, у вас все гаразд. А якщо так, то запрошую вас провести зі мною один день з мого життя. Давайте, нарізайте чай, наливайте бутербродики. Погнали!
Добрий ранок. Пора збиратися до школи. Зараз схожу на пробіжку, прийму холодний душ, потім вип'ю скляночку води з апельсиновим соком свіжовижатим і до школи. Погнали. Е, е, а ну удали, удали це.
<clears throat> Ну, а щас цей, короче, не ходіть за мною. Угу. Я щас. Все, вже зібрався, ранок мій починається дуже швидко. Я не снідаю, не п'ю каву, не знаю, чомусь така звичка. Тому зразу, в принципі, збираюся до школи. Така у мене папочка для навчань. Загружаємо її в наш апарат і будемо вирушати. Бачите, який у нас тут уже автопарк. <laughs> Спізнюватись нельзя. Є зараз такий невеличкий нюанс у школі з'явився. Давайте зразу дуже швидко з'їжджу до школи і все вам після школи розповім. І заразом на швидкоруч покажу вам клас, де займаюся. Знімати там не можна, але спробую щось показати. Давайте я погнав.
Ось така моя дорога до школи. Туман сьогодні. Їхати мені, ну, п'ять хвилин, мовно кажучи. Там он місто. Його зараз за туманом не видно, але це дійсно, ну, дійсно рядом. Реально, мені коли треба швидко доїхати, я можу там і за чотири хвилини долетіти. Туман рідке явище тут, в цій місцевості, але присутнє. Майже на місці. Майже доїхав. Зараз припаркуюся, прив'яжу свій велосипед і йдемо навчатися. Так, все парку... припаркувалися. Ось такий тут майданчик, це парковка. На про всяк випадок замикаю на такий ось тросик. Велосипед, здається, вроді і не крадуть. Ну, але береженого Бог береже. Так, все, хватаємо свої підручники. <laughs> Валим навчатися. Ось наша аудиторія, де ми мучимося, е, учимося, <laughs> набираємо в голову знань. Зараз, коротше, я тут трішечки погризу граніт науки. Знімати тут не можна. Тому так, ви давайте виходьте, а я понавчаюся. Зустрінемося після занять. Фу, блін. <laughs> От мучився. Зараз будемо додому їхати. Грузимося все. Грузимося назад. Все, здається, велосипед ніхто не вкрав. Зараз розстягуємося. Ось такий тут у мене є замочок. Отак от, коротше, його пристягнув. Все. Їдемо на обід. Ну, а тепер можна розповісти, чому я так поспішав у школу. Коротше, нельзя запізнюватись тепер. Максимально нельзя. Тобто прийшла до нас з адміністрації школи така сувора німкеня. І таким суворим тоном сказала, що, коротше, у кого дванадцять пропусків за місяць, неважливо, поважна в тебе причина, не поважна, є в тебе якась там справка, якийсь документ, неважливо, дванадцять днів тебе немає, тебе якби звільняють з курсу, знімають з курсу.
Ну, якби зрозуміло, да, дванадцять днів це багато, але пізніше <laughs> вчитель ще одну таку новину сказав. Хто спізнюється на заняття на десять хвилин, тому ставлять прочерк і все. Тебе не пускають в аудиторію, ти йдеш додому. А в цьому вже є велика причина, тому що там, ладно, я, мені їхати недалеко, я тут можу і пішки собі е, дойти, особливо не напрягаючись, а багато хто з наших доїжджає на транспорті, тобто там автобуси, поїзда, а вони там особливо цей Deutsche Bahn, він постійно запізнюється. А ще плюс у кого дітвора в садочку в дитячому, там теж. То якийсь вірус, то хтось захворів, то, ну, коротше, куча причин, що можна запізнитися. Тобто на десять хвилин це було у нас в порядку вещей, як кажуть, в останній час. Все, коротше, заборонили. Я також, коли на курс записувався, в мене були варіанти записатися, умовно кажучи, на другу зміну, на третю зміну на вечір. Але раніше ще до курсу в мене якось там вдавалося вирішувати проблеми в другій половині дня. Тобто я міг там кудись в Ратхаус чи ще куди піти після обіду і все вирішити. А так я що думав? Ну от нормально. Я поїхав до школи, поучився, у дванадцять я приїхав додому і все, вирішуй питання, які хочеш. І зараз, от як назло, всі терміни мені, все це попадається в першу половину дня, до дванадцятої години. Джоб-центр, лікарі якісь, всі, все в першій половині дня. Не хочуть переносити. І от так, тепер така дилема. Хочеш термін відміняй, хочеш в школу не йди. І таке. Тобто такі жорстокі якісь умови. Хто хоч, знаєте, запізнюватись можна було на півгодинки, там вирішив питання, повернувся в школу, все. Зараз просто ні. Навіть в клас не пускають, десять хвилин запізнився, все, йде додому. <laughs> Тому тепер так, всі поспішають. Ой, цирк, коротше кажучи. Ми курс А один завершили так, ну, і спізнювалися, і там відпрашувались, по-різному було, не було з цим проблем. Зараз все. <laughs> Зараз все вирішувати потрібно тільки вільний час. Коротше так. Все, моя дорога тепер зараз йде на квартиру. Зараз пообідаю, їжджу за покупочками в магазин. Давайте, коротше, спостерігайте.
О, хорошо. Откушав. <laughs> Так, зараз є в планах зварити борща. Для цього потрібно сходити в магазин. Тут погода змінилася, сонечко почало світити. М, Прям весна знову почалася. В магазин я піду з такою сумочкою. Раніше було крінжем в Україні піти своєю сумкою в магазин, набрав В Т Б пакетів і тягнеш їх. А тут ніфіга, вже не виділиш, купив одну сумку один раз, з неї постійно ходжу. Так зручніше і дешевше. <laughs> Все, погнали за покупочками. Так, ну ми ще дуже швидко прям скупляємося, нічого зайвого не купляємо, беремо, хватаємо томат. Так, ну і сметанки обов'язково треба до борщику. Так. Беремо хліб обов'язково. Так, ще беру таку штуку обов'язково. Потім розповім для чого. Зараз ще хватаємо яких-то фруктів. Дружина просила яблучок чи мандаринчики. Зараз таких яблучок набираємо і валимо додому. Так, в принципі, що підзатарились. В основному всі продукти в мене є. Я закупляюсь там раз у тиждень так масово. А це так, докупляю те, що чого не вистачає. Так, ну що, друзі, будемо варити борщ, да? Давайте зразу трошки м'яска курячого туди сипанем. На жаль, тут і м'яса смачного дуже важко знайти. Все воно таке не дуже смачне. Ну, але без м'яса борщ не той. Це куряче м'ясо також <laughs> таке собі м'ясо. Тим не менше. Ну, як ви бачите, живу я в цій квартирі, в яку я заїхав, заселявся раніше. Це соціальна квартира. Е, мені продовжили термін тут перебування в цій соціальній квартирі, дали підтвердження. Я поки там не форсую події. Я так, потихеньку шукаю нову квартиру, але не форсую. Хочу це підігнати, там, якщо буде зміна квартири, підігнати це під, під роботу, скажімо так. Якщо повезе і знайдеться робота, тоді я, можливо, Вже буду швидше шукати нову квартиру. Е, але поки мене тут все влаштовує, поки мене сюди не виганяють, буду я, буду я жити тут. Е, коротше кажучи. Так, давайте зразу м'ясо засипемо в холодну воду. Так, кажуть, правильно і потрібно. Тому, друзі, якщо мене з цієї квартири дуже швидко не проженуть, буду поки тут. Я знаю, що цю квартиру виставили на продаж, але це не так швидко. Виставили на продаж ще і в той час, як ми сюди заселялися, вже пройшов рік. Мабуть, пару клієнтів сюди приходили, дивилися, але нічого не відбувалося. Так, ага, є ще один момент. Зараз давайте з вами вирішимо ще одне питання. Хм. Знаєте, що це таке несу? Це скарб. Сміття вигружати. Оп. Такі у нас це ящики. Ось їх три види. Зелений, чорний, синій. Зелений — це органічні відходи, чорні — неорганічні. Сюди бумага. І отакі мішки ми вигружаємо пластик різний упаковку. Там все можливо, пластикові пакети з-під молока і таке інше. І зараз ми це все потягнемо на виброс. Так, беремо наш тарантасик і їдемо це все викидувати. Різне сміття забирається в різний день. Органічні там в один день, такі відходи в інший. Коротше, кожні відходи в свій день. Погнали. Переходимо через дорогу. Сюди вже поставили свої баки і пластик. Отак от ми все скидаємо. Я це так, так само зроблю. Все, завтра заберу пустий бак. Так, все, розібралися з сміттям. Починає потихеньку закипати наше м'ясце. Що, спробуємо додати картопельки туди. Ой, як однією рукою бризги летять. Так, все готово. Хай вариться собі далі. Ми тим часом займемося іншими справами. Так, все, готуємо зажарочку.
До сміття я, до речі, швидко навчився фасувати, викидувати, з цим питань не було. Були невеличкі у нас конфузи, коли ми тільки заїхали, прожили буквально пару днів. Ну реально, ми ще нічого не встигли ті баки сміттєві покласти, вони були пусті. Але прийшов день, коли потрібно було ну, баки виставляти. Ну, я думаю, пусті баки, чого я буду свій пустий бак виставляти, кому він там вообще взагалі потрібен той пустий бак. І яка була моя здивованість, коли я прийшов через пару днів в Ратхаус, ну це так скажімо так, нашими словами, в мерію. І мені там зробили зауваження, чому ваш, ваш будинок не виставляє е, мусорні баки. Я кажу, що ну, він був на той час пустий. Вони замахали головою, так сказали мені, ну-ну-ну, баки ти повинен виставляти.
Интересно, какая зараза хмыренку этому на хмыря накапала?
Що я тепер пустий, він повний, тягну цей бак туди на майданчик. Воно теж в понеділок вивіз цих мусорних баків працює замість будильника. Вони рано приїжджають, ще так тільки сонечко встає, а зимою так це взагалі вночі. Починають, починають тут на майданчику, от ви бачили, воно під самим вікном, мені тут тарахтіти, <laughs> загружати ці баки. Нічого, це сама маленька проблема, яка тут є, до якої швидко звикаєш і легко, без проблем. Ці проблеми вирішуються. Так що з сміттям проблем немає. Також, якщо ви зараз бачите, я все роблю без окулярів. Хто знає, у мене була операція, з зором було зовсім біда. Зараз бачите, я все роблю без окулярів, але не все так просто і не все так добре. Я не думаю, що ця тема комусь цікава взагалі, але ось такі були цікаві коменти, тому, мабуть, запишу відео. Так, готую все на зажарку. Купляю ось такий буряк варений. Зразу його ріжу, кидаю в зажарку, не варю окремо. Дуже зручно. Погнали загружати зажарку.
Так, давайте капусточкою займемося. Ви знаєте, зараз насправді тут у всій Німеччині невеличкий кіпіш. І війна наша тут їм кіпішу не дає, і якби сама ситуація в Німеччині після виборів, які у них були. Зараз е, німці, хтось бажає змін, хтось цих змін боїться. Е, так само і такі, як я, переселенці, трішки піднапряглися. Невідомо, яка буде політика відносно українців і взагалі відносно усіх біженців. Тому зараз всі реально переживають за ситуацію. Біля мене якраз знаходиться Рамштайн, це військова база, і всі бояться, що сюди нічого не прилетіло. Так, підходить наша піджарочка. Так, треба додати сюди трішки томатику. О, пішла гора. Зараз, зараз. Зараз ми це підсмажимо. І додаю сюди ще таку ось штуку. Це такий соус, але, типу, знаєте, типу аджики. Додає таку невеличку гостроту і присмак. Але дивіться, не перестарайтесь, тому що воно реально гостреньке. Так, все вариться, смажиться. Добавив уже капусту. Обов'язково кидаю лавровий листочок, тому що мені здається, з лаврушечкою і картошка на смак смачніша проварюється, і капуста. Ну, це понятно, що зараз мені в коментах тут накидаєте, що лошара, ти правильно вариш борщ, він не смачний. Але спробуємо. Я знаю, що на повара з пекельної кухні я не претендую, <laughs> але мені подобається. Дружині, здається, також. Але ще перевіримо. Вона посмакує, <laughs> скаже свою рецензію. Так, а ну погляньте, є в нього якийсь вигляд? <laughs> О, ложка стоїть. <laughs> Ой.
Так, хай наварюється. Знаєте, я не повар, <laughs> можливо, не вмію готувати, тому хочу почути ваші поради. Можливо, хтось якось смачно готує по-особливому борщ. Скажіть, так часто хочеться смачненького чогось. Рецептів не знаю. <laughs> Скажіть, хто як готує борщ. Чекаю ваших порад. Так, борщик наш на підході. Засипаємо туди молоденьку цибульку. Ой, що все падає. Так. А, <laughs> пахне. Ну, ну що, здається, наш борщ готовий. Наварився. Час куштувати. Так, обов'язково сметанки. Так. Ну що, куштуємо. Їстівне взагалі чи ні? Абсолютно їстівне і здається смачно. Так що приєднуйтесь, пригощаю. Так, ну я зараз поїм, нагодую дружину, сяду вивчати німецьку. Вам, мабуть, цього бачити не потрібно, <laughs> бо німецька витягує з мене всі нерви, всі мої сили моральні, <laughs> останні нервові клітини добиває. Тому, мабуть, це дивитися буде не дуже цікаво. А далі вечором, можливо, ще з вами побачимось.
Уже сідає сонечко, але погодка так настроїлась, тепло. Іду вечором прогулюватися.
Слышь, псина, куда ты идешь?
І знаєте, що в мене в наушниках грає?
No, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want.
Думаєте, це? Хм, ніфіга. Насправді грає оце.
Das ist einfach. Das ist einfach.
Können Sie das?
До речі, дам вам пораду, як швидко, без нервів, вивчити німецьку мову.
Vielleicht.
Дуже швидко. Для цього треба небагато часу. Потрібно кожен день, буквально потрошки, по двадцять чотири, по двадцять п'ять годин на добу зубрити німецьку мову. Просто сидіти і зубрити. І швидко, буквально за три-п'ять років, <laughs> ви її вивчите. Без нервів. Ви, напевно, будете лаяти мене за початок відео, коли я сказав, що нас у школі за запізнення почали трошки ганяти. Нема питань. Я сам не люблю, коли спізнюються за мене і коли я спізнююся. Тому це так, просто нюанси, під які треба перелаштуватися, ніяких в цьому проблеми немає і <laughs> не подумайте, що я там жаліюсь. Ну так, в принципі, закінчується мій день. Я ще трошечки похожу, послухаю в наушниках німецьку мову, трішечки понамагаюся її позубрити, бо не можу вдома за столом просто сидячи її вивчати. Коли ходиш, здається, мені <laughs> легше це робити. Пройшов день дуже швидко, реально, дні пробігають дуже-дуже швидко, а життя стоїть на місці, поставлено на паузу. <laughs> Хто розуміє, той розуміє. На цьому все, друзі. Дуже дякую, що були разом зі мною цей день. Всіх обійняв, поцілував. Всім спокійного, тихого, мирного вечора. Всім здоров'я.
Never stop, I'll get it if I want it.
Пока.
Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. No, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it.